Що ж, панство, зараз вам покажу, як правильно закормлювати бджіл зиму. Беремо мед, беремо чайну ложечку, набираємо, не побагато, щоб не подавились. І даємо для бджілок. Бджілки прилітають, не можуть викупити, що за херня. Але коли викупають, починають помаленьку понімати, що треба брати мед. Ваша задача зробити так, щоб той мед тут не розтікався і щоб бджоли в ньому не потопилися. Понімаємо, що то не так просто, і наливаємо мед на прильотну дошечку. Потім вимащуємо кінчик вулика. І таку маніпуляцію можна робити тільки ввечері, бо можна спровокувати напад інших бджіл на пасіці. І поки бджілки е, їдять медок, який ми їм даємо, а наша задача закормити цю сім'ю і згодувати для неї приблизно е, п'ять-десять кілограм меду, щоб в них було нормально забезпечено е, солоденьким продуктом, ми можемо з вами поговорити. Е, пів банки вже, пів банки ми вже згодували і е, будемо бджолам теж допомагати. Е, стосовно того, чим же ж закормлювати бджіл на зиму? Значить, можна закормлювати безпосередньо медом. Однозначно можна. Тому що мед – це є дуже крутий продукт, який складається з глюкози і фруктози на сімдесят відсотків і тридцять відсотків це туди входить вода, пилок, мікроелементи, макроелементи і вся остальна штука. Коли бджоли знаходять той мед, ви можете побачити, що вони активно починають його забирати. Е, і це дуже круто. Ми їм допомагаємо. Далі, можна закормлювати бджіл на зиму цукровим сиропом, але потрібно робити його якісно. Е, якщо ми говоримо про серпень місяць і початок вересня, можна ще використовувати сироп е, один до одного і згодовувати такий сироп бджолам. Е, літра води, кілограм цукру і погнали. Один до одного, пропорція крута і безвідказна. Також в той сироп потрібно додавати або можна додавати полинь. Чому? Тому що полинь – це попередження, по факту це попередження е, нозематозу.
Ось так, бджілки помаленьку цей нектар забирають, верніше цей мед. Зараз вони весь цей медок заберуть. І ми розмастимо тако, щоб він не капав тут. Вони його все одно висушать. І отак можна кормити бджіл з ложечки. Коротше, можна е, цукровий сироп. І рекомендую не гратися по літрі по дві чи по пів літри, а зараз, зараз давати е, мінімум п'ять літрів цукрового сиропу на сім'ю. І закормлювати за два підходи. Е, це буде швидко, якісно і з найменшими затратами часу. Якщо у вас є можливість, давайте зразу по сім-десять літрів. Тоді ви зекономите максимум часу, і робота буде виконана якісно і швидко. Отак можна годувати бджіл з ложечки. Я тепер не знаю, чи хтось це відео сприйме серйозно взагалі. Ну от пасічницький гумор він такий. А прикиньте, реально бджіл з ложечки закормлювати. Но, тим не менше, коли ми бджіл закормлюємо цукровим сиропом, важливо, щоб цукор якомога швидше інвертувався. Взагалі ідеально бджіл закормлювати цукровим сиропом приблизно до кінця серпня. Ідеально. Тому що ще стара бджола його переробить, а молода зимова вже повністю піде в зиму. І ми цим можемо користуватися. Ну і плюс не забуваємо, що в той період е, дуже активно поширено е, падівий мед. І от падівий мед ми повинні теж не допустити. Шляхом вашого ж закормлення ми його будемо не допускати. І ще щось бджоли по-любому будуть собі підносити з якихось квіточок. І то буде доволі круто. Далі, скільки меду потрібно або корму потрібно бджолам на зиму? От бачите, я для них дав мед, і вони мене вже не чіпають. Скільки корму потрібно бджолам на зиму? Бджолам на зиму потрібно приблизно тринадцять-сімнадцять кілограмів меду. Залежно від широти. В середньому це п'ятнадцять. От в моєму регіоні п'ятнадцять кілограмів меду вистачає. Як розрахувати цю кількість? Е, оптимальна кількість стільників даданівських на зиму – це сім стільників. сім стільників в середньому повинно бути в кожному стільнику по два-два з половиною кілограми меду. Якщо сім стільників буде мати в собі по два кілограми меду, і вони будуть добре обсиджені бджолами, то в бджіл є умовно чотирнадцять кілограмів меду на зиму. Цього достатньо.
Але даденівський стільник, він і до трьох кілограмів буде доходити. І таким чином три стільника по, е, точніше три кілограма в стільнику сім штук, двадцять один кілограм меду. Це вже даже буде з запасом на весну. Щоб ви не хвилювалися, що там не вистачає корму. Дивіться, як бджілки знайшли запах, раз, і зразу його вибирають. Це дуже круто, мені подобається, коли бджоли так працюють. Ефективно, в них все ефективно. Коли спостерігаєш за бджолиною сім'єю, то ти майже не помічаєш чогось зайвого. Але от тут теж, бачите, такий момент, бджоли прилітають, і вони так ніби падають, вони не можуть до кінця втриматися. Да? Бачу, деякі просто такого обвалюються. Деякі, звісно, з цих, що обвалюються, то вони вже меду набрали повний зобик. І вони тяжкі, їм тяжко. А є ті, що прилітають і теж падають. Вони ще звідкись нектар носять. Ну, понятно, тут ще є звідки, золотарника в нас багато цвіте. Е, і носять звідти нектар. От бджілка, бачу, приходить до тями з цим медом, ось до, витирає е, язичок. До речі, бджоли завжди витирають свій хоботок. Завжди. Е, витирає лапки, бачу, і буде заходити далі в вулик. Взагалі класно. Все, вона, бачите, витирає лапки перед тим. А ви витираєте свої лапки перед тим, як в вулик заходите, до, до хати заходите. Дивіться, і пішла в вулик. Дуже класно. От тут, бачите, така тяжка бджола впала, теж витирається. І зараз буде пробувати злітати. Для цього, щоб легше бджолам було, то ставлять такі підставки. Але я цього не роблю. Часом роблю, часом не роблю. Е, тому що бджоли можуть і самі нормально з цим впоруватися. Якось же ж їм е- природа дозволяє це робити, значить вони можуть впоратися. А тут ще, дивіться, прийшла оса. Прийшла оса. Осу ми попробуємо завалити. Бачите, вона відчуває, що її хочуть тут похоронити. Все, дивіться. <laughs> Мінус оса. Всі бджоли осталися живі, а оса стала інвалідкою і більше її не буде. Все, нічого на чуже заритися. І коли у вас на сіми рамках буде знаходитися приблизно двадцять-двадцять один кілограм меду, ви в зиму будете йти впевнено і круто. Дивіться, тут вже бджоли вилизали, нічого немає.
Ви будете йти впевнено і круто до е, зими. І весною у вас буде запас корму. Далі, під час зими, що може статися? Наприклад, в якійсь сім'ї ви промахнулися, і там ви бачите, що або бджоли е, пішли не тим шляхом, і корму мало. Що в такому випадку робити? Готуєте канді і даєте, або берете кристалізований мед і даєте. Саме кристалізований мед. Набираєте в пакети по півтора-два кілограма і даєте в вулик ліпьошкою. Бджоли вам подякують. Е, якщо це буде вже лютий місяць, можете сміливо туди домішувати пилок і давати в вулик. Бджоли вам теж подякують. От і все. Весь секрет того, як бджоли повинні бути за, за, е, забезпечені вуглеводним і білковим кормом на зиму. Ну а, ну а поки ви тут додивляєтесь це відео до кінця, покормлю я ще трошки бджіл з ложечки. Мені їм ще треба десять кілограмів меду згодувати. Все, всім гарного дня і давайте разом врятуємо світ і збережемо бджіл.